Друзі, доброго дня! Я розгорнула один з трьох штоленів, які я випікала, і пройшло десять діб, і я вирішила його все ж таки спробувати. Ще два таких штолена будуть в мене лежати до Різдва, до двадцять п'ятого грудня. Але я ж повинна знати, бо це новий рецепт, і я хочу знати, що я поставлю на стол на Різдво. Це старовинний рецепт. Я знайшла, я об'єднала декілька рецептів, які я знайшла на німецьких сайтах, ютуб-каналах, бо це ж саме німецька страва. Що самого незвичайного в цьому старовинному рецепті, що дріжджі тут розводяться не на молоці, як ми звикли це робити, а на бренді. І я навіть думала, що нічого не вийде, бо дріжджі і бренді, але вони класно спрацювали. Тож я думаю, що цей рецепт, е, це поєднання німецьких рецептів, має право на життя, і я думаю, що за цим рецептом я буду ще у наступні роки робити штолен. Мабуть, хтось з вас теж зацікавиться або візьме хоча б щось з цього, якісь такі елементи і створить свій рецепт штолену. Коли тільки дивишся на ці яскраві фарби, вже відчувається такий смак свята. Тут в мене е, вишня в'ялена, в'ялена журавлина. Ну, зараз я зважувати не буду, я просто потрошки всього, а потім подивлюся, скільки в мене там всього вийшло. Е, тут в мене родзинки, такі по пару жменек поки що. Це цукати з ананасу. Вони фарбовані, ну що ж робити? А, усі кину. І ще я буду нарізати в'ялені абрикоси. Їх треба шматочками порізати. Тепер я ще натру цедру апельсину. Додаю у цю красу цедру апельсину, додам трішечки мускатного горіху, ну і кориця. Яка ж зимова випічка без кориці? А тепер саме головне, все це я заливаю ромом.
Сухофрукти будуть впитувати в себе ром, е, і я ще декілька днів буду їх перемішувати пару разів на день. І якщо я побачу, що ром повністю впитався, то я буду трошки ще й додавати рому. Що потрібно для того, щоб зробити марципан? Потрібен перемелений мигдаль. В мене є мигдалева, мигдалеве борошно, тобто я собі <laughs> роботу трошки облегшила. Я буду робити марципан саме з мигдалевого борошна. Засипаю туди пудру. У розрахунку на сто грамів мигдалю перемеленого або е, борошна п'ятдесят грамів цукрової пудри. В мене тут сто п'ятдесят грамів борошна і тобто сімдесят п'ять грамів цукрової пудри. Можна брати трошки більше пудри, якщо ви полюбляєте прям дуже-дуже солодкі страви. І води треба додати е, стільки, щоб в нас вийшов такий, як пластилин, така маса. І я буду додавати не тільки воду, а й бренді. Тобто спочатку я додам бренді, десь скільки тут? двадцять п'ять-тридцять грамів. А потім буду додавати воду до бажаної консистенції. Ну ось, марципан готовий. Буквально за п'ять хвилин і його вже можна їсти. Я буду готувати три штолени, тобто мені потрібне три шматочки марципану. Краще його одразу зробити якоюсь, придати йому якусь форму, щоб потім не розминати знову, бо його треба покласти до холодильнику, а у холодильнику він стане твердим, і його знову потрібно буде, як пластилин, знаєте, так, розминати, а потім знову ж. Він дійсно як пластилин, і, до речі, з нього можна зараз ліпити якісь фігурки для якихось тортів, там якісь прикраси. Я з нього ліпила такий маленький домик на зимовий торт. Тобто можна з ним займатися творчістю, такою е, арт-терапією, я б сказала, а потім ще й з'їсти цю вкусняху.
Зараз, друзі, я буду робити дуже дивну річ. Я буду розводити е, дріжджі бренді, бо ну, зазвичай ми розводимо дріжджі теплим молоком, але у старовинному німецькому рецепті їх треба розводити саме бренді. Додаю сто двадцять п'ять грамів цукрової пудри. Тут в мене чотириста п'ятдесят грамів масла, теж я кидаю сюди. І ще, що мене здивувало, що у німецьких рецептах немає яєць. А, але ж це ж здоба, тобто одне яйце я все ж додам. Я думаю, що зайвим воно не буде. Тепер підійшла черга дріжджів, які розведені у бренді. І виливаю тепле молоко. Хоча б тут молоко, а не бутилка якогось алкоголю. Ще трошки мускатного горіху радять, радить старовинний німецький рецепт. І замішуємо тісто. Але сюди е, трошки пізніше треба додати ще двісті п'ятдесят грамів борошна. Ну а наступну частину приготування штолену я вже не довірю тістомісу, тільки руками. Я буду додавати сюди цукати, які відстоювалися декілька днів у ромі, та трошки горіхів. І поступово все це перемішувати. Я переклала всю цю красу у велику таку кастрюлю, бо тісто має піднятися, накрила харчовою плівкою і поставила до духовки на режим підйому тіста. Е, можна поставити в будь-яке тепле е, місце, якщо воно у вас є. В мене в квартирі такого, на жаль, зараз немає, бо батареї холодні. Можна поставити, якщо у вас батареї гарячі, біля батареї і час від часу трошки повертати різними боками.
Я вийнула тісто з кастрюлі. Бачите, як воно підійшло, яке воно таке пористе. І тепер буду продовжувати з ним працювати. Тісто потрібно трошки так обм'яти, щоб з нього вийшли зайві бульбашки. В багатьох рецептах штолен йде без марципану, просто так загортають і ось так от і запікають. Я читала, що марципан у даному випадку це не просто начинка, це такий символ, символ тіла немовля Христа, це ж різдвяна випічка. Тому ми якби укладаємо Христа і якби загортаємо його. Е, тобто робимо йому таки, пеленаємо Христа. Ось. І ось такий штолен вийшов перший. Він має ще полежати при кімнатній температурі і ще трошки піднятися. Бачите, я буду діяти такою шпателем великим, щоб переносити штолен. Я поклала штолени на деко і накрила їх харчовою плівкою. І так вони в мене лежатимуть десь хвилин сорок, вони мають ще підійти, бо я ж їх трошки зм'яла, а тепер вони повинні трошки піднятися. Пройшло двадцять хвилин і мої штолени вже значно збільшилися в розмірах. Я вже включила духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вона прогрілася. І після того, як в мене там буде сигнал, що вже вона прогрілася, я буду ставити штолени у духовку. Ось мій перший штолен я вже витягнула. Бачите, який він огроменний. Ще два таких з цієї порції, три ось таких огромних штолена вийшли. І зараз, поки він гарячий, я його буду змащувати розтопленим вершковим маслом. Дуже багато, треба дуже добре змащити маслом і одразу ж присипати теж такою, таким хорошим шаром цукрової пудри, бо це не стільки для смаку, скільки для того, щоб це був така скоринка захисна і щоб штолен змог пролежати там тиждень, два, три, в моєму випадку це більш ніж місяць. І ця цукрова скоринка буде його захищати, і там всередині будуть, будуть проходити там певні процеси, він буде становитися більш насиченим, його смак. А, на жаль, зараз ну, пробувати можна, але не бажано, бо він зараз не має ще такого насиченого смаку, тобто буду триматися. Тепер треба ретельно загорнути штолени. Я буду загортати у два шари пекарського паперу і у два шари фольги. І ось у такому вигляді я покладу, ще місце я, до речі, не придумала для нього, але це має бути якесь холодне, сухе місце. Якщо у вас там на балконі не буває морозу, то так. Я читала, що до холодильнику не бажано. Чому саме, я не знаю, але якщо е, хтось говорить, що не бажано, мабуть, були якісь прецеденти, тому не буду ризикувати.